Вітаю, колеги! Місцеві податківці та органи влади останнім часом активно просували таку позицію, мовляв, якщо платники єдиного податку групи першої та другої продовжують працювати або відновили підприємницьку діяльність, то мусять платити єдиний податок. Ми вже коментували цю ситуацію, посилання на наше відео ви знайдете в описі нижче, та наводили аргументи, що така позиція є хибною. А тепер у цьому питанні є новини. За ФОПів вписалася Державна податкова служба України. І з порушниками спокою жорстко розібралися. Так, у листі від 7 листопада податкова зазначила: інформацію щодо сплати єдиного податку платниками першої та другої груп, яка була розміщена на веб-порталі податкової служби у Хмельницькій області, видалено, бо вона є недостовірною. Тож із цією ситуацією нарешті все добре. І як ми вже багато разів повторювали, немає залежності від того, чи здійснюється підприємницька діяльність підприємцем. ФОПи на єдиному податку групи першої та другої самі вирішують, чи сплачувати їм єдиний податок з 1 квітня, тобто починаючи зі сплати за квітень, до кінця воєнного надзвичайного стану. А ось для тих, кого місцеві податківці лякали автоматичним нарахуванням єдиного податку в інформаційній системі «Податковий блок», у своєму листі Державна податкова служба спеціально зазначила: ФОП, платник єдиного податку першої або другої групи, який скористався наданим податковим кодексом правом не сплачувати єдиний податок у період з 1 квітня 2022 року до припинення або скасування воєнного стану на території України, не несе встановлену кодексом відповідальність за несплату єдиного податку у цей період. Це наче і так було зрозуміло, але зайвим не буде. До речі, воєнний стан в черговий раз продовжено, тож ФОПи групи першої та другої ще 3 місяці будуть на власний розсуд вирішувати, сплачувати їм єдиний податок за ці місяці чи ні. До того ж, колеги, пам'ятаємо, ФОПи першої та другої групи, які для себе прийняли рішення не сплачувати єдиний податок, при заповненні декларації єдиного податника не повинні ставити відповідні нарахування податку. Каже про це також і Податкова служба України у своєму листі. Отже, спрощенці групи першої та другої в декларації платника єдиного податку відображають відсутність щомісячних авансових внесків єдиного податку за відповідний звітний період. А ось якщо сплати не було, а ФОП покаже нарахування єдиного податку у декларації, то це дійсно призведе до виникнення боргу, який доведеться погасити. Бо фактично ФОП каже, що все ж таки вирішив сплачувати єдиний податок, а за фактом у встановлений строк його не сплатив. Ну що ж, на цьому, власне, у нас все. Будьте уважні та бережіть себе.